Взагалі, чи є різниця, де купувати машину? В dealership і чи по цих приватних оголошеннях на маркетплейсі Kijiji?
Дивись, не можна казати, що там тільки в dealership і можна купувати машину. Звісно, можна купувати і у приватних продавців. Але є нюанси. По-перше, якщо в тебе є готівка купити авто, треба розуміти, скільки. Да? Якщо ти береш там з рук щось там свіже, воно може бути абсолютно нормальне. Да? Тобто навіть на заводській гарантії ще. В цьому випадку ризиків мало. Якщо, наприклад, людина приїхала, в них там немає грошей з собою багато і всього з собою привезла, там, я не знаю, 15 тисяч чи 20 тисяч. Різні ситуації бувають. Да? І ти плануєш на машину там максимум там, 7, 5, 10. То, в принципі, вибору багато немає. Да? Ти можеш взяти в кредит, спробувати, що не завжди працює, а можеш взяти з рук. Ризики: ти можеш купити кота в мішку з рук. Просто машина буде потребувати там новий мотор чи нову коробку, бо навіть гарні механіки не завжди ремонтують, немає сенсу. Можна брати з рук, якщо є друзі-механіки, якщо ти сам механік, якщо ти розбираєшся, якщо ти знаєш, який бренд, яка марка, який рік, який двигун там і все інше. Не знаю, я кажу завжди, якщо ви берете там десь машину з рук, плануйте хоча б там 2-3 тисячі доларів для того, щоб, да, вона їздила потім. Дуже часто там я бачив машини з відмотаний кілометраж. Якщо там індуси продають, наприклад, то можна бути впевненим, що там, ну, 400 тисяч, не 200. Дуже легко. На таксі поїздила, відмотали, продали. Це, в принципі, в Канаді нелегально, але вони не дуже цим, знаєш, переймаються. Тобто, <laughs> я коли собі сам шукав машину, так само думав, передивився, мабуть, машин 20, якщо не більше. І потім просто злий пішов і взяв в автосалоні. Так само ось в South Kia, нашому сусідньому. Чому для себе я вирішив, для мене автосалон, да, працює. По-перше, я не механік, по-друге, я не маю ні бажання, ні часу там ковиряти з цими машинами. Зараз пройшли ті часи, коли можна, не знаю, за 10 тисяч купити щось там навіть 12-го року, там гарне, там нормальним пробігом 100 тисяч. Машини стали старше, більше пробігу, ціни зросли. Тобто ризиковано.